Я його здалеку побачив. О, який справжній білий осінній грибочок. О, красавчик. Здоровий. О, як він міцно тримається. Ну, це грибочок. Дружок. Ходи до фотобенки. Як тобі гриб такий? Як тобі такий гриб? Вітаю вас, друзі! Сьогодні у мене поїздка на гриби. Будемо шукати. Хоча, знаєте, так як в тій гадальці, коли зривають листочки з квітки, говорять: любить, не любить, любить, не любить. Так і коли йдеш на гриби, то думаєш, будуть, не будуть, будуть, не будуть. <laughs> Але сьогодні я думаю, що, ну, по всім таким ознакам я бачу, грибів не дуже є, тому що після засухи в нас дощ так само був і не був, і був, і не був. Вроді був 2 дні такий дощ, ну якби нормально так попадав. Але потім, ну, в цілому земля ще не наситилася водою, а плюс трошки похолодало, тому грибів ще нема. Ну, попереду ще місяць жовтень. Будемо мати надію, що щось все-таки ще буде, що цей грибний сезон не буде зірваний повністю. Поки що знайшов тільки цього одного грибочка такого гарного. Йдемо шукати далі. Такі краєвиди у нас тут. Наші Карпатські гори. Осінь. Це така пора, коли вже, ну, літом, коли йдеш на гриби, то все можна чимось поласувати. Там малинка, там ожина, там чорні ягоди, там Під осінь вже горішки, наприклад, ліщинові можна. І все можна щось по дорозі <laughs> поїсти та чимось підкріпитися. А зараз осінь, вже майже нічого нема, хіба десь якась ожина ще попадеться десь, кам'янка десь, можливо, по одна. Ну або дикі самосівки, дикі яблука ще є десь місцями. Ось так. Цей шалаш, що я з весни показував, пастухи корови пасали, то зробили собі таке накриття від дощу. Зараз вони вже це розібрали. Діти. Діти. Добре, йдемо далі. Подивимось. Там ще в мене грибляночка одна. Подивимось там. Ну і далі, далі підемо. Ось такий грибочок є. У нас кажуть оленячі рожки або щіткованці. А так рамалія, здається, по літературному правильна назва. Але вони такі крихкенькі. А все ж таки я візьму. Грибів нема. Грибів нема. Серйозних таких файних. А щось буде. Зажарити, вже хочеться грибочка скуштувати. Правда, чистити ото дуже легко. Так. Ну, в цьому місці все. Я знаходжу такі грибочки тут. Так, якось в лісі пусто. Скучно якось так. Осінь. Все жовтіє вже, вітерець дує прохолодний. І нема ні грибів, ні їстівних, ні ядовитих. Або, як у нас на Закарпатті кажуть, ні гриба, ні післяка. <laughs> Ні гриба, ні післяка. Десь по одне щось таке попадеться.
Так, це було вчора. А сьогодні ми з другом пішли на дальняк. <laughs> Ми пішли в ліс, там, де колись я з друзями, там є відео у мене, як ми на корбани ходили, збирали. Думаю, є час, вихідний день, то з'їжджу, подивлюся, що робиться в лісі. Може, є які біляки, може, є корбанчики. Поки що я тільки зліз з мотоцикля, буквально відійшов метрів, може, 50, нічого нема, в лісі пусто. Ну, ми не здаємося. Хоча би одного, я думаю, що знайдемо. По дорозі одного бачив підосинника. У нас кажуть, ну, трепетівець, або червоноголовці ще їх називають. Просто не хотів з мотоциклем ставати. Думаю, буду повертатися, то якраз було з лівої сторони, а я буду вертатися, то пристану і буквально зірву його на ходу, як кажуть. Так. Ну, йдемо туди. Там в тій місцевості корбани ростуть. Подивимось. До речі, вже під осінь вовки спускаються з гір, як завжди, ближче до сіл. Вже в нас в селі є випадки, що заїли, забрали собак. Мій дружок не хотів лишатися вдома, а я його ніколи на прив'язь з роду, з народження його не в'язав. Ну, буду його стерегти. Далеко не буду відпускати. Так, шукаємо. Тут бачу декілька цих груздів. Грузді, здається, так він називається. Ну, я ніколи не брав ці гриби. Але вони їстівні гриби, хоча їх в основному засолюють в бочку і... О, є один муримух. <laughs> До речі, муримухи збирають зараз люди. Не знаю, чи попадеться мені ще. Чи цього візьму, може. Такий молоденький, хоч покусаний.
Ну, я візьму його. Муримухи. Виявляється, муримухи дорожчі за білі гриби. Що з тими муримухами? Зараз такий ажіотаж. О, там ще один є. Це в мене що сьогодні, день муримухів буде? Ще один муримушок. Оцей такий бідненький. Якийсь уже напівзасохший. Нічого, візьму його. Менше сохнути буде. Він не трошки слимак його поїв. Так, спускаємося донизу. Можна впасти. Я йду на ту сторону, на тій стороні корбани ростуть. Подивимось, чи є. Ну і ось, друзі, перші два корбанчики, такі великі вже, здалеку їх побачив. Так, треба бути осторожним, щоб змія десь не була, не зразу хапатися за гриба. Сонечко відблискує. Це вже такі старенькі. Старенькі корбанчики. Ах, запах. Знаєте, що вам скажу? Особисто я більше всього мене приваблює запах цього корбана. І, можливо, за це воно і цінні ці гриби. Там, до речі, за дружком муримух ще один. Ну, не задаремно я сьогодні, бачу, зібрався по грибалку. Так от, щодо корбанів. Хоча на смак, ну, я особисто не дуже так аж, як вам казати, не те, що я їх не люблю, але не бачу, щоб вони були, ще, до речі, два корбанчики, щоб вони були аж такі дуже смачні, на мій погляд. Можливо, цінність саме в запаху. О, і грибочка там побачив, супер. Так, забираємо цих корбанчиків. Так, йдемо. Ще один муримух молоденький. Тут десь бачу, ще не розкрившися, червоний. Ну, ліс відживає, я вам скажу. Потроху ліс відживає. Може, щось до зими ще грибний сезон, можливо, ще не втрачено. Так, забираємо це все.